Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Замість дитячого майданчика – офісний центр. Мешканці вулиці Чміленка, 71, обурені. У них під носом хочуть зводити двоповерхову будівлю. Думки людей ніхто не питав, у справу втрутився Народний контроль.
Здесь детская площадка была еще когда дом этот построился, мы переехали сюда, мне было 5 лет. Я здесь выросла на этой детской площадке. Здесь выросли наши дети и растут наши внуки.
Наталія Миколаївна неабияк занепокоєна, каже, такому сусідству жоден з мешканців не радий. Мало того, що малечі не буде де бавитись, так ще й невідомо, як будівництво вплине на їхній дім.
Мы просто переживаем за то, что если выроют хотя бы здесь котлован, что наши дома могут трещину дать. И мы не знаем, кто за это будет отвечать.
Підприємець, який вирішив зводити тут офісний центр, запевняє, люди можуть не хвилюватись, будуватиме за правилами і демонструє журналістам всі дозволи.
Будуюсь на підставі декларації на початок виконання будівельних робіт. Планируется такое здание, небольшое. Планируется тут проход.
Чоловік додає, малечу теж на призволяще не залишить, зведе новий дитмайданчик.
То сьогодні стоїть питання, що я забрав дитячий майданчик і прохід. Правильно? Тобто, якщо я це забрав, я должен це вернути. Я сказав, я вам це верну. Купимо тротуарну плитку, зробимо її, як вона положено.
Вирішуємо перевірити, чи справді все тут згідно норм. Беремо метр і міряємо відстань від майбутнього офісного центру до будинку. Згідно документів, які видали забудовнику, відстань між офісним приміщенням, яке будуть зводити, та житловим будинком сягає 8 метрів. В законі ж державних будівельних норм ця цифра більша майже в два рази – 15 метрів.
Если при учете, что вплотную к стене, 2,60 ширина этого офиса.
Щоб розібратись в ситуації, Народний контроль разом з мешканцями вирушає до міського голови. Там нам обіцяють організувати перевірку і запевняють, якщо виявлять порушення, будівництва не буде.
Ми розберемося, а далі видамо рекомендацію, яким шляхом іти. Я вже дав розпорядження призначити службове розслідування.
Народний контроль простежить за ходом розслідування і за тим, щоб на вулиці Чміленка, 71, будували, керуючись законом. Віра Шестакова, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль — це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно.
З понеділка по четвер о 19:30 на телеканалі Кіровоград.